Друзі, ми знаходимося на початку опалювального сезону, і кожен власник будинку замислюється, чим дешевше йому буде в цьому сезоні опалювати приміщення. Чи це буде газ, чи це будуть дрова, чи це пелети, чи вугілля, чи електроенергія. Насамперед хочу сказати, що в нас є відео минуле, і в нас залишилися з того відео розрахунки, згідно яких ми дійшли висновку математичним шляхом, що 1 кВт, тепловий 1 кВт на дровах буде коштувати 1 гривня. Всі наступні розрахунки ми зробимо з метою, щоб вияснити, скільки коштує 1 кВт тепла на тому чи іншому паливі. І в кінці ми порівняємо, що дешевше, чим буде вам дешевше опалювати свій будинок. Почнемо вести наступний розрахунок з самого доступного і самого поширеного виду палива – це газ. Згідно з даними ГТС, 1 метр кубічний газу нам дає 9,5 кВт тепла. Для того, щоб вести подальший розрахунок і зрозуміти, скільки тепла ми отримуємо з одного кубічного метру газу, нам треба ввести коефіцієнт корисної дії, з яким працює ваш котел. Як правило, середній коефіцієнт корисної дії становить 90%. Тобто ми беремо 9,5 кВт, множимо на 0,9 або на 90%. Це буде становити в середньому 8,5 кВт. Тобто, після того, як ми ввели коефіцієнт корисної дії вашого котла, у нас залишиться 8,5 кВт тепла. Далі ми беремо ціну газу за 1 метр кубічний. Вона становить на сьогоднішній день 7 гривень 96 копійок, грубо кажучи, 8 гривень. І ще нам треба додати 2 гривні за транспортування. Тобто це 10 гривень. Ми беремо 10 гривень і ділимо на 8,5 кВт. І в результаті нехитрих математичних обчислень ми маємо 1 гривню 18 копійок. Приблизно, бо там є деякі соті, я їх прибрав для зручності та наглядності. Тобто 1 кВт тепла на газу, 1 кВт тепла, який ми отримуємо з газового котла, нам обходиться в 1 гривню 18 копійок. Наступний вид ресурсу, який я розгляну, він іде другий за популярністю, це електроенергія. Електроенергія на сьогоднішній день 1 кВт електроенергії у нас коштує 2 гривні 64 копійки. Фактично, коефіцієнт корисної дії електричних котлів становить 99,3%. Різні дані, але в загальному будемо говорити, що один затрачений кіловат електроенергії на виході з електричного котла буде рівний одному тепловому кіловату. Тобто ми сміло можемо сказати, що приблизно 1 кіловат теплової енергії на електриці коштує 2 гривні 64 копійки. Наступний вид опалення, який ми розглянемо, це кам'яне вугілля. На сьогоднішній день в Київському регіоні тона вугілля коштує приблизно 12,5 тисяч гривень. З однієї тони вугілля ми отримуємо 8140 кВт. Для зручності ми візьмемо просто 8000 кВт. Далі нам теж треба ввести коефіцієнт корисної дії котла. Як правило, всі твердопаливні котли, які працюють на вугіллі, мають коефіцієнт корисної дії в середньому 80%. Тобто ми беремо 8000 і множимо на коефіцієнт 0,8. І ми отримуємо 6400 кВт з однієї тони вугілля. Тепер ми візьмемо 12 500 і розділимо на 6400 кВт, для того, щоб зрозуміти, скільки буде вартувати 1 кВт тепла на вугіллі. У нас вийде приблизно 1 гривня 90 копійок. Знову ж таки хочу зауважити, що це приблизний прорахунок до однієї одиниці після коми, тому що, знаходячись в різних регіонах, у вас є різна доставка, різна вартість доставки. Також у вас може бути різний коефіцієнт корисної дії котла. Десь він становить 80%, десь 85%, а в когось старий котел, який має коефіцієнт корисної дії 75-76%. І наступним для опалення будинку є пелета. Пелети є самим мінімально популярним ресурсом, але тим не менше ми його розглянемо, тому що в багатьох користувачів він є, або деякі користувачі розглядають цей вид опалення, цей вид ресурсу для опалення свого будинку. В Київському регіоні ціна якісної пелети, наголошую, якісної пелети, це не 100% хвої, а тверді листвяні породи з мінімальним добавлянням хвойних порід. Вона коштує 8 тисяч гривень за тонну. Тобто в нас одна тонна коштує 8 тисяч гривень. І одна тонна якісної пелети виділяє 4860 кВт тепла. Або, грубо кажучи, 1 кг пелет виділяє 4,86 кВт тепла. Далі нам теж треба ввести коефіцієнт корисної дії того чи іншого опалювального прилада. Як правило, котли пелетні, вони дуже ефективні і мають дуже високий коефіцієнт корисної дії. Він становить 90%. 90% – це мінімальний коефіцієнт корисної дії сучасних котлів, які працюють на пелетах. Отже, ми беремо 4,86 кВт і множимо на коефіцієнт 0,9 або на 90%. І ми отримуємо чисту цифру 4,37 кВт. Це та кількість тепла, яка залишається у вас в будинку після того, як пелетка згоріла в котлі. Отже, рахуючи далі, ми беремо вартість 1 кг пелети, це 8 гривень, і ділимо на 4,37 кВт тепла. І у нас вартість 1 кВт тепла зі згорівшої пелети буде становити 1 гривню 83 копійки. Отже, провівши приблизні попередні розрахунки, ми прийшли до наступного висновку. Ми можемо зробити такий рейтинг по вартості 1 кВт. Самий дорогий ресурс, який ми маємо на сьогоднішній день, це електроенергія. На другому місці стоїть вугілля. На третьому місці стоять пелети, хоча вони не сильно далеко відійшли від вугілля, але теж досить-досить дорого. Далі йде газ і, знову ж таки, дрова, які залишаються фаворитом на першому місці, так як самий дешевий вид опалення, як сама дешева вартість одного теплового кіловата. Звичайно, можна сюди вводити різні коефіцієнти, різні похибки, які залежать від віддаленості, від ціни за логістику, також від того, де ви цей ресурс купуєте, тому що хтось скаже, ми там дрова можемо безплатно взяти, там, чи в нас там своя фабрика по виробництву палети. Але, повторюсь, це середній розрахунок по середній ринковій ціні в нашому центральному київському регіоні. І ще один важний момент, я сюди допишу, це 2023 рік. Тобто ці всі ціни дані на сьогоднішній день, на жовтень місяць 2023 року. А далі рішення приймати вам. Чим вам зручніше, чим вигідніше опалювати своє житло. Якщо вас цікавлять питання, який саме прилад підібрати для опалення, звертайтесь до нас, звертайтесь в Дім Тепла, ми вам надамо максимально фахову консультацію. Цифри по опаленню перед вами.